А ми вивчаємо суто класичну кабалу. Тобто ми не даємо якихось порад в інших сферах, тобто ми не навчаємо, яким прямим чином стати успішною в бізнесі, чи в стосунках, чи ще в чомусь. А ми вивчаємо класичну кабалу. Для того, щоб мінімізувати плутанину, для того, щоб дати вам основне, з чого ви вже зможете взяти знання саме у всіх інших сферах життя. Тобто ми вивчаємо так, як залишив нам Бааль Сулам, автор вчення 10 сфірот, введення в науку кабала, коментарі на книгу Зоар, коментар Сулам, всі його програмні тексти, всі його методичні матеріали ми якраз і вивчаємо. Ми нічого не перекручуємо, а даємо вам матеріал стисло саме так, як він є. Тобто ми даємо класичну кабалу, ту кабалу, яка визнана всіми тими, хто взагалі щось розуміє в кабалі.